В Івано-Франківській тергромаді розвивається агросектор. Понад три сотні місцевих фермерів уже отримали кошти на ведення господарства. Серед них Володимир Савчак із села Черніїв. Вигодовує тридцять свиней та двох корів. Каже, на їх утримання витрачає понад сто п'ятдесят тисяч гривень на рік. Відтак компенсація витрат неабияк потрібна.
Це поміч, дуже велика поміч, бо зараз сільське господарство у нас, воно є збиткове фактично. Воно є збиткове, воно це, це вижити це дуже трудно. Бо в магазинах все є, все дешево, все дешеве, все, а це натуральна продукція і вона в цінності дешевша, ніж така. Витрачаю на, на корма, пшеницю зараз купую, купив зараз пшеницю купив, купив кукурудзу, маку. Зараз от буде бурак, треба бурак купувати. Рахуйте, це десь йде десь тонн десять бульби тільки це дрібної, плюс бурак. Це, це капля в морі, але, але, але сильна допомога сильна.
Загалом міськрада виділила фермерам понад два мільйона гривень на підтримку підсобного господарства. Наступного року мерія спробує дещо вдосконалити програму стимулювання.
Людині потрібно подати елементарний пакет документів, і місто відшкодовує три тисячі на одну свиноматку, якщо їх не менше ніж три в домогосподарстві, і дві тисячі на свиней, якщо їх не менше ніж п'ять голів в господарстві. Ну а загалом, якщо говорити, то програма цей рік уже дві тисячі шістнадцять тисяч гривень виплачено фермерам, програма працює.
Це важка праця і, на жаль, кількість корів, свиней зменшується в громаді. Ми хочемо, щоб це не зникало, щоб якісна, екологічно чиста продукція була в нашій громаді. Тому ми вирішили підтримати через програму фінансування тваринництва, сільського господарства, також бджолярства наших мешканців нашої громади. Ми врахували те, що і зараз, наприклад, якщо людина тримає і корову, і має бджоли, і має свині, вона отримує за всі види роботи сільськогосподарського призначення, які передбачені програмою.
Найбільше фермерів, які утримують свійських тварин у Тисменичанах та Радчі. Тамтешні сільгосптоваровиробники цього року чи не найбільше скористалися загальноміською програмою підтримки та розвитку сільського господарства. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.